Вітаю вас на хвилях УХ-радіо. Сьогодні у програмі «Відверто на ух» будемо спілкуватися про красу, про творчість, про успіх, про те, як підкорюються вершини дівчат наших українок, неймовірно красивих, далеко за кордоном. І саме сьогодні в мене є можливість поспілкуватися з моделями, які ходили по подіумі в Кореї, в Японії, знімалися у кліпах в різноманітних кей-поп айдолів. І також вже зовсім скоро ми їх побачимо на обкладинках модних журналів. Про це мені розкажуть більше про свій шлях моделі Аліса Ключевська та Христина Кукурічка. Вітаю вас, дівчата! А в цьому ще мені допоможе наша скаут Тіна Стрілковська, модельний скаут.
Всім привіт!
Тіна вже у нас не в перший раз, вона спершу з захопленням розповідала про цих дівчат, які були вже е, далеко від України, які підкорювали подіуми. І вже зараз ми можемо побачити вас і поспілкуватися, дізнатися, як це все відбувається. Е, Тіна, можливо, ти нам краще розкажеш про дівчат для початку, а ми вже тоді будемо більш детальніше випитуватися в Аліси та в Христини.
Ну, ми вже познайомилися з ними дуже давно, за декілька років до старту, офіційного старту їхньої кар'єри, бо в мене колись була модельна школа, і це мої учениці. Ми з ними там познайомилися, але через вік тринадцять-чотирнадцять років зрозуміло, що це зарано стартувати, і ми чекали е, слушного часу. Ось. І вже коли так виросли...
Дівчата виросли, ще більш красивіші стали.
Так, це було просто неймовірно, бо тому що я пам'ятаю Христю, вона ще було метр шістдесят, знаєте, такий бейбік до мене прийшов тринадцять років на навчання, а потім ми зустрічаємося з нею через рік після завершення навчання, і вже дів... приходить до мене дівчина метр сімдесят сім, я не одразу її впізнала, також і з Алісою дуже сильно змінилися, і це дуже класно, що в мене є така можливість спостерігати за їхнім розвиток, розвитком, як вони ростуть, розвиваються і так далі. Це неймовірно в моїй роботі.
Найбільша крутість Аліси, на твою думку, як скаута і як людину, яка вже її дуже-дуже давно знає.
Я дуже люблю, зазвичай класно там і працюють і дуже успішно комерційні типажі, але я також люблю дуже fashion-типажі. Це типаж, який має дуже великий потенціал в плані такої високої моди. Це і журнали, це і такі fashion week и і так далі. Ці типажі дуже цікаві, вони універсальні і нестандартні. Тобто вони, точніше, не універсальні, а такі вони ем, дивакуваті і так далі.
З родзинкою, які легко запам'ятовуються теж.
Так, так, зачіпають око.
Е, так, а Христі? В чому її крутість, в чому її унікальність, на твою думку, як модельного скаута і теж як людину, яку, яка вже її з перших кроків знає?
Христя, мені дуже подобається, що вони кардинально різні і по типажу, і по темпераменту, і по характеру, взагалі по зовнішньому вигляді. Христя дуже класна модель, яка має також дуже великий потенціал на тиждень моди. Чесно кажучи, ми з агентами дуже сперечаємося постійно на рахунок цього. Якщо б Христя поїхала на Fashion Week, що би вона зробила? Я ставлю на Хлої, А інші агенти Yves Saint Laurent і Prada. Ось, ми такого формату. І мені дуже подобається також працювати з такими моделями, які можуть працювати не лише, наприклад, там лише в Азії, але й універсальні для будь-якого ринку. І ось ці двоє моделей якраз цей варіант.
Угу. Христя, на твою думку, що тобі більше пасує, що тобі більше подобається в роботі моделі?
Ну, напевно, найбільше мені подобається сама робота, тобто як вона проходить. Це дуже цікаво, тому що ти працюєш на різні бренди якісь, ти зустрічаєш зовсім різних людей, ти бачиш, наскільки вони різноманітні самі по собі, як особистості в кожній країні, незалежно в якій саме.
Важкість порозумітися, коли ти була в Південній Кореї чи в Японії, є тут такий ж мовний бар'єр теж. Як тобі вдається це все подолати?
Ну, в більшості шукаю компроміс з англійською мовою, але якщо не виходить, то тоді пробуємо якось через перекладачі. Бувають дуже різні люди, є такі, які знають англійську, є які взагалі її не розуміють, тому, ну, треба якось через перекладачі тоді пробувати.
Коли ти починала, коли ти просто прийшла навіть в школу моделей, ти мріяла ходити по подіуму, ти мріяла бути на обкладинках, на обкладинках журналів, чи, чи яка в тебе була основна мрія? Що тебе привело сюди?
Ну, напевно, більше я хотіла бути іменно на зйомках і журналах, ніж на подіумі, тому що я розуміла, що подіум – це не завжди так, як хочеться. Це така універсаль... не універсальна річ, яка буває в кожного.
Примхи дизайнерів, і <laughs> це, це завжди такий рух, динаміка і стрес постійний, це не так-то просто.
Та, та.
А тут вже спокійніше, хоча сам, напевно, творчий процес зйомок для журналів це теж виснажує. Твоя найулюбленіша робота, яку ти робила, про яку б ти хотіла нам трошечки більше розказати, твій такий досвід найприємніший?
Ну, напевно, це була а, в Японії робота на такий бренд, як джі ю. Мені дуже подобався там одяг, тобто він був простий, там були приємні люди. Е, ну, в загальному робота була не дуже важка, але приємна.
Як твої рідні ставляться, коли ти їдеш надовго? Звичайно, що там є інтернет, зв'язок, тобто, що ти можеш бути завжди, ну, сказати, як, що, чи все добре з тобою. Я знаю навіть, що Тіна теж хвилюється за вас, <laughs> телефонує, пише, і вночі, якщо там часові рамки не співпадають, то теж вона не спить для того, щоб все у вас гладко, все гарно пройшло. Але як рідні реагують на твою роботу?
Ну, звісно, скучають за мною, це безумовно, але саме найбільша проблема – це, напевно, відривок в часі, тобто там шість-сім годин, і дуже важко якось комунікувати, коли ти йдеш на роботу, а в цей час, не знаю, сьома ранку, наприклад, удома в Україні, і якось потрібно подзвонити батькам, сказати, що та, все, зі мною все, все добре, я жива, я здорова.
Тому в нас був якийсь певний графік, ми складали собі. Там, наприклад, в мене перша година дня, батьки якраз проснулися, і ми з ними здзвонювалися, я їм казала, що зі мною все добре, я там розказувала свої плани на день, і якось так справлялися.
Супер. Е, Аліса, твій найприємніший досвід теж. Ти в який період провела в Кореї і що таке найбільше запам'яталось тобі?
Я була в Кореї два рази. Перший раз влітку три місяці, і зараз я буквально нещодавно, як тиждень повернулась, так само провела три місяці в Кореї.
Яка робота тобі найбільш до вподоби? Бо от тебе така різнопланова попалась.
Напевно, що для мене найулюбленіша робота була влітку. Це була зйомка в стилі боксу. На рингу ми знімали п'ять годин, і для мене це було дуже цікаво і несподівана така зйомка.
Наскільки е, треба підготуватися, тобто як завчасно тобі повідомляють, яка буде зйомка, що тобі потрібно знати, можливо, якось там відточити пластику, рухи для певної зйомки, скільки тобі приход... доводиться готуватися?
Агентство попереджує ввечері за день, тому часу в нас немає, щоб підготуватись.
Ще й виспатись потрібно?
Ну так, тому була імпровізація повна від мене.
Хто твій найкращий помічник, хто тобі допомагає в роботі?
Напевно, я сама, в мене є мотивація і сама до цього йду. Мені важлива підтримка друзів, рідні, але в цілому я сама окей з цим.
Яке досягнення твоє завжди тебе мотивує і підтримує, коли щось не вдається? Але ти завжди приходиш, от мені це вийшло, значить, все буде добре, все вдасться.
Напевно, це коли на роботі клієнти дуже хвалять і я бачу їхню посмішку. Це для мене головне.
Зараз, що би ти хотіла вивчити нового, освоїти для того, щоб ще краще тобі працювалося, чи, можливо, більш комфортніше?
Я би хотіла спробувати ще інші ринки. Ось, і попрацювати, можливо, на інших роботах. Ось як в мене була в стилі боксу, можливо, там якийсь балет чи щось таке неординарне, я дуже люблю.
А коли ти була дитиною, ти займалася, ходила на гуртки. Чим ти займалася ще таким танцями?
Танцями десять років.
Ой, це супер. Це, це така база, яка тобі буде допомагати в, далі в майбутньому. Щодо мови, вивчення англійської мови тобі допомогло? Чи ти вивчаєш іншу мову для того, щоб розширити свій кругозір і можливості спілкування з різними брендами, з різними роботодавцями?
Звичайно, англійська мова дуже мені допомогла, як мінімум в спілкуванні з агентством, з різними людьми, з різних країн. Проте в Кореї не всі спілкуються добре англійською, тому перекладач нам в поміч. Але все одно спілкування з агентством – це дуже важливо знати англійську мову.
То вам доводилося з перекладачем спілкуватися англійською для того, щоб він перекладав на корейську, так? Ну, тобто, Все ж таки англійська – це основне.
Так.
Але я пам'ятаю, що коли Тіна розповідала нам про роботу моделей, що це потрібно знати не тільки там ази моделінгу і, власне, правила там поведінки, що стосується в роботі моделі, але й також якісь ем, знання про країну, в яку ти приїхала, її менталітет і е, теж правила, яких дотримується. Що у вас таке було незвичайне, якісь ситуації, які траплялися в Кореї? Пригадуєте, що, <laughs> що нового ви для себе зрозуміли? Чи перш ніж їхати в цю країну, ви все ж таки вивчали, чим, які там потрібно дотримуватися, можливо, правил, що не можна робити в цій країні для того, щоб не, на себе не накликати якусь там біду чи хоча б якийсь негативний, негативний погляд.
Загалом я цікавилась культурою і менталітетом корейців вже по приїзду, а так в більшості просто цікавилася, яка в них культура. Вони дуже відрізняються менталітетом від нас, але в цілому просто <laughs> треба бути вихованим і спокійним, бо вони більш такі спокійні, веселі і завжди, коли вітаються та прощаються, вони кланяються. Це все.
І це, це треба було теж пам'ятати. Тобто, ти, хоча вони знають, що ти українка, але ти розуміла те, що це повага, вияв поваги, і треба...
Ну так, для мене це як вияв поваги був до них.
Христя, а в тебе яка історія була цікава?
Ну, з цікавого, прям такого, то нічого не було. Напевно, в Японії також всі дуже поважливі між собою, дуже культурні і майже так само, як в Кореї. Тому, ну, тут більше нічого додати, напевно.
Ну, японці такі теж, вони дуже працьовиті, так? І вони вимагають, напевне, такого працелюбства від вас теж, так?
Так, так. Ну, якщо чесно, азіати, вони в більшості такі, скажімо, чілгаї. Вони ходять, типу, в такому домашньому одязі, вони люблять посидіти, поїсти, попити, так, в них все спокійно в більшості йде.
Спокійно, так. І це то передається, так?
Ну, є, звісно, люди, які там хочуть чим швидше, чим більше всього зробити, але в більшості вони намагаються так плавно, ну, не спішити нікуди, через те беруть, наприклад, запас часу на роботи, і ти собі так спокійненько все робиш.
То немає цього стресу. Це, мабуть, нам якісь фільми навіяли те, що це під час зйомок, це завжди стрес, якась конкуренція, якісь купа негативу. А тут ти кажеш, вони всі спокійні, все гарно, вони все передбачують.
Ну, там в більшості на кастингах таке, знаєте, напряж... напряга така, приходиш, там думаєш, ой, виберуть мене на роботу чи не виберуть, тому що кастингів дуже багато буває навіть на один день. Ти можеш цілий день тільки по кастингах їздити і переживати, чи візьмуть тебе, чи не візьмуть. А так, то, ну, просто є, це вже залежить від людей самих. Якщо вони такі самі по собі хочуть, наприклад, ну, бувають такі моменти, що, наприклад, чим менше заплатити хочуть, але чим більше роботи зробити. Тобто тоді може бути якийсь кіпіш, ти там бігаєш, швидко передіватися по сорок образів на тільки одну роботу, і тоді вже може бути якесь таке, типу, Не знаю, навіть як пояснити, що всі бігають там напряжні, ой, давай швиденько передягайся, або ще там щось такого. А так, то, ну, бувають роботи там, де ви ем, просто собі ходите, там, не знаю, тобі якусь кавуську принесуть, масаж на лице зроблять, типу такого.
Ага, бачиш, такі турботою. Це гарно, це дуже приємно. Е, Аліса, в твоєму, твоїй історії під час зйомок кліпу, що тобі найбільше сподобалось?
Напевно, те, ну, сама задумка цього кліпу. Коли знімалась відомого айдола в Кореї, загалом в цілому світі, як я знала, G-DRAGON його звати, це була дуже цікава задумка, там стояв подіум, і ми з обох боків просто танцювали і веселились. І так тривало декілька годин.
<laughs> То це класно. Ти знаєш, чи, чи давали тобі таку інформацію, з кількох дівчат вибрали саме тебе? Чи ти володієш такою інформацією?
Ні, я такою інформацією вже не володію.
А, Тіна, ти можеш нам підказати, чи от як, як вдалося, як так пощастило, що саме Алісу помітили?
Ну, по-перше, її типаж, він для такого якраз створений. Тому я говорила, що люблю такі типажі, бо тому що це не лише стандартний каталог, але це також такі більш цікаві е, проекти можуть бути. Ми також не знаємо. Дивіться, бо це дуже така річ плаваюча, в залежності від клієнта і від того, скільки запитів, які агенції він зробив. І також залежить від борду. Наприклад, одна агенція велика, в неї одночасно може бути п'ятдесят моделей, а в якійсь агенції лише десять в той же час.
І вони всі, і вони всі затребувані, так?
Тому... Так, так. Ну, тобто такого формату. Вони роблять запити і потім вибирають згідно типажу, яким їм потрібен, їхньої задумки і так далі. Це так працює. В Європі ми також не можемо порахувати, бо тому що є такі річі, як загальний кастинг, де можуть прийти всі, бо всі хочуть бути в Дольче. <laughs> Умовно, і там може бути загальний кастинг на п'ятсот більше осіб, а можуть бути і закриті прямі кастинги, тобто вже тоді, коли є ексклюзивний шоу-пак, і моделі вже приходять конкретно на конкретний кастинг до конкретного там бренду і тому подібне. Це тобто така ще окрема каста. Тому you never know. <laughs>
Це більше знає модельний скаут, тобто цю інформацію, чи все ж таки з моделями теж ви ділитеся, підказуєте їм, щось запитуєте для того, щоб розуміти, ага, що більше до душі, що краще вдається, чи інколи буває, що ти випробовуєш, ну, тобто, можливо, там не на сто відсотків впевнений, але все ж таки каже, справишся, <laughs> спробуємо.
Ну, взагалі-то моя робота – це знайти моделі, знайти материнську модельну агенцію, тобто продюсерський центр, який буде далі розвивати її кар'єру, тобто там вже вибирати маркети і так далі. Оце все, що ти назвала, то це більше робота букера. Але зараз я вже трохи букерам асистую, бо тому що дуже велика кількість, скажімо так, я продуктивний скаут виявилася. Тобто я вчора підводила підсумки тридцять сім моделей, тобто скаутованих за півтора роки.
І кожній з них, кожній, кожному з них потрібно е, зробити снепи, тести, підібрати материнку і тому подібне. І, відповідно, агенти також вже не справляються з таким об'ємом, і я на підстраховці. І, відповідно, якщо є якісь такі організаційні моменти, там, або деколи треба, стосунки мені дозволяють більше там уболтати модель, там, відрізати волосся на п'ять сантиметрів, то та, та, звісно, у мене зараз дві моделі в Будапешті, так, убалтували підрізати десять сантиметрів, я, так що...
А навіть таке буває.
Ну, тобто, з такого формату. Ні, ну, як навіть не убалтувала, вона мені просто написала, чи їм буде так окей, сказала, агент знає краще, вона, типу, впевнена, вона знає свою роботу, це спрацює, все. І, тобто, вони мені потім покидали фотографії, от в мене гарно.
Угу.
Я кажу, так. Тому
Аліса, тобі доводилося чимось жертвувати <laughs> під час роботи моделлю? Чи були якісь такі, можливо, каверзні е, випадки?
Ні, в мене такого не було, та й загалом, якби треба було, я думаю, в більшості я би була готова на все.
Mm, добре, сміливо. Христя.
Е, ну, в роботі моделінгу, напевно, жертвувати можна в більшості тільки сном. <laughs> Тому що бували випадки, коли потрібно було виїжджати на роботу там о другій ночі.
це правда.
Це було, ну, типу, на далекій такій відстані. Ми знімалися біля гір, і це, напевно, була найважча робота, тому що їхати там було теж дуже довго, ну, біля п'яти годин, напевно. І в другій ночі виїжджати, і з самого ранку на світанку знімати якісь образи було дуже холодно, мене вділи в спідницю, ще щось такого. Типу, бувають дуже багато випадків, ще можна здоров'ям теж сказати, але це якщо вже клієнти не...
Не продумала все наперед?
Так, так.
Не передбачила. Які існують страхи в модельному бізнесі? Аліса, є щось таке?
Напевно, страх якось не виконати свою роботу наповну, неправильно це зробити, не сподобатись клієнтам. Ну, це особисто в мене такі страхи.
Ну, але мені здається, що це те, що воно тимчасово. Можливо, в той момент неправильно, тобто можна буде повторити, чи є щось таке, що дійсно унікальне, і от як зараз ми в прямому ефірі, тобто ти вже сказав, ти вже зробив, і немає можливості виправити.
Ну, напевно, такого для себе я більше не бачу ніяких проблем.
Хоча під час показів, так? Тобто тут теж відбувається все в, з, з першої спроби.
В моменті. Угу.
Христя, в тебе?
Ну, насправді також нічого такого не помітила, що можна би було зробити і не повернути назад. Ті хіба що відношення людей до тебе – це єдине, на що неможливо повпливати, якщо ти працюєш з клієнтами один раз і вони на тебе, або ти на них справив погане враження, скажімо так, то ну, тоді вже нічого не зробиш, так і буде. А так, то все можна виправити.
Це точно. Найнезвичайніші компліменти, які ви отримали на свою адресу. Аліса?
Ну, напевно, таких прям незвичайних в мене не було. Ну, зазвичай кажуть, що я схожа на янгола або просто мила, красива, але це такі стандартні компліменти для мене.
Клас! Дуже-дуже мило. Христя?
Ну, насправді важке питання, тому що люди в більшості надають компліменти такі самі звичайні, красиві, милі там, але найчастіше це мені говорили компліменти по поводу мого псевдоніму. У мене було е, таке, скажімо, модельне ім'я Бембі. Е, в, в Азії, правда, мене кликали Бамбі, і всі питали, чому так, що це дуже гарно звучить, і справді похоже на якесь оленятко, тому що сама по собі кучерява. І, напевно, якраз через ім'я саме більше було.
Клас. Е, Христя, а ти, можливо, пам'ятаєш, які писали <laughs> компліменти на, про дівчат і такі, що тобі запам'яталися?
Ну, зазвичай це такі жартівливо некоректні, бувають такі, так, це типу, ой, а можна номер телефону? Я кажу, це не та агенція, кажу, не плутаємо, це не шлюбна агенція, це модельна агенція. І потім е, таке, що також трапляється таке, що ой, такі гарні в тебе дівчонки, кажу, так, і, і питаються, о, і ти класно біля них тримаєшся, типу, в тебе самооцінка не падає, і я така, клас. <laughs> Кажу, дякую, дякую, кажу це. І, а ще часто мені трапляється, бо в мене бувають поїздки, там я в четвертій, п'ятій ранку прокидаюся, така, знаєте, це, і випила каву і на поїзд, і поїхала далі, і я виставила фотографію, кажу, що от використала новий сі сі крем від магазину, з яким, якому я зазвичай закуп-, закупляюся, і пише мені мій один знайомий: слухай, на людину, яка так мало спить, ти норм виглядаєш. Я така, дякую. <laughs> Кажу, просто по-дружньому дякую, так.
А які компліменти ви хочете чути на свою адресу? От що для вас важливо почути, чи то від друзів, колег, чи то від тих, з ким ви працюєте? От що важливо і, і що важливо казати? От давайте ми навіть когось навчимо, як правильно висловлювати свій, своє захоплення вами і не тільки казати гарна, красива, бо це так і, це так і зрозуміло. Але ще, Аліса, що для тебе важливо чути?
Ну, для мене важливіше це похвалу на рахунок моєї роботи, ніж звичайні компліменти, що я красива, бо це не те основним, чим я працюю, і для мене набагато приємніше, коли клієнти мене хвалять, що їм все подобається і поєднується. От в мене на останній моїй роботі клієнт сказав, що їм подобається і моя зовнішність, і моя робота, і вони дуже задоволені. Тому я і працювала краще.
Класно. Христя?
Ну, тут повністю погоджуюсь з Алісою, більш приємно чути про те, як ти працюєш, не тільки від клієнтів, але й від знайомих, рідні, друзів, неважливо. Ну, буде дуже приємно почути, коли тебе хвалять за те, що ти чогось досяг.
е, ніж просто сказати, що красива. Тому що зовнішність – це одне, ми, можна сказати, її можна покращити, але ми її не вибираємо, зовнішність. А удосконалюватись ми можемо завжди.
Це точно. Які найулюбленіші ваші процедури по догляду і от що важливо для моделей-початківців? Тобто, хто зараз нас слухає, дивиться, і він мріє про модельну кар'єру, що для них важливо знати? Аліса, порада від тебе.
Е, ну, мої поради – це сто відсотків двохетапний догляд. Тобто, якщо є макіяж, це демакіяж, е, потім якась гель чи вмивачка для лиця, і так само тонізування, і, можливо, якась сироватка, якщо вам це потрібно, і крем. Але самолікуванням не треба займатися, краще піти до косметолога і підібрати собі правильний догляд, щоб нічого не спортити. Бо це лице наша найважливіша штука в роботі моделі, тому обережно з цим.
Так, Христя.
А, звісно, догляд потрібен кожній людині, і важливо правильно вміти доглядати за собою. Це можна навіть попросити поради у лікаря, там, які краще використовувати навіть ті самі вмивачки для лиця. Тому що якщо працювати моделлю, то макіяж наноситься дуже часто, ти дуже довго з ним ходиш, і правильно його вміти знімати – це дуже важливо. Також догляд за волоссям. Зараз буде порада для кучерявих. Навчитися правильно ним користуватися, тому що я на собі знаю, як доглядати за кучерявим волоссям. Це кожен день треба е, робити, так скажемо, рефреш. Зараз таке модне слово є. І потрібно якось підлаштуватися під кожного волосся, тому, ну, в кожного різне волосся, і, наприклад, в мене його дуже важко вкладати, я постійно, воно у мене пухнасте, і навіть в агентстві мені казали, що потрібно якось вкладати його, бо дуже я ходжу як подільок такий. Тому волосся також дуже важливо вміти вкладати, не тільки кучеряве, а й пряме.
Тіна так <laughs> знає, знає цю історію на собі, перевірено. Але, до речі, кажуть з агенції, як вам ходити, як себе поводити поза роботою, чи вони слідкують, як, там, що ви одягаєте, що ви наносите на обличчя, чи це не так вже контролюється? Основне, що ви коли приходите на роботу, є певні якісь правила. А от як ви поза роботою, то ніхто не робить якихось вказівок.
Ну, в більшості на роботі так, там контролюється і поведінка, ну, тому що це просто етикет, це база. Але поза роботою, коли в тебе вихідні, там ніхто тебе не контролює, ти можеш вдіватися як хочеш, краситися як хочеш. Ну, я, це в кожного моделі взагалі дуже дивний стиль буває. Такий, що ти навіть не скажеш, ну, зразу видно, що це модель, бо вони поєднують максимально цікаві речі між собою, які навіть, ну, не привик ніхто бачити в повсякденному житті. Але поза роботою в більшості ні. Та й на роботі Е, поведінка так важлива, а то, як ти будеш одітий, це, ну, це все виправляється, тому що одяг тобі не дається, макіяж робиться, зачіска також. Тому там вже по зовнішньому вигляду приходь як хочеш.
А що допомагає вам бути такими стрункими і красивими? І чи відмовляєте ви собі в чомусь в харчуванні? Тобто, чи є у вас якісь такі важливі правила? Аліса?
Ну, мені повезло, я генетично така, плюс я займалась десять років танців, мені це все-таки допомогло трошки тримати свою фігуру в тонусі, але загалом просто більш-менш слідкую, не часто їм фастфуд, деколи можна собі дозволити, але в нормальній кількості можу собі дозволити.
А солодке? О, це дуже добре. <laughs> Христя.
Ну, в мене, якщо чесно, я намагаюся собі не відмовляти, просто знати міру. Типу, хочеться солодкого, без питань, піду куплю. Хочеться фастфуду, то також піду куплю, але, ну, просто знати міру в собі і не з'їсти там три бургера за раз чи три шаурми запхати. Типу, все з розуму.
<laughs> Все з розумом і в міру. Так, ну дуже-дуже приємно вас чути. І дійсно у вас такі гарні історії. Але я знаю те, що е, Тіна має ще хорошу таку новину, дійсно, е, якою кортить поділитися і дати можливість ще раз доказати, що наші українські дівчата неймовірно красиві, неймовірно талановиті, і ще попереду їх чекає багато успішних класних проєктів.
Ну, ми сьогодні з вами здебільшого спілкувалися про азіатський маркет. Це зазвичай маркет, з якого стартують моделі, тобто, бо тому що там через вік п'ятнадцять-шістнадцять років, а вже ближче до вісімнадцяти, тобто моделі починають працювати в Європі. І ось ці дві дівчонки вже будуть починати свій шлях у європейських агенціях. Тобто Аліса вчора ми підтвердили і підписали контракт з іспанською модельною агенцією, в яких клієнті, в клієнтах це Zara, Bershka, Pull and Bear. І тобто я I'm so excited, так. І Христя, вона підписала контракт з однією з кращих модельних агенцій Мілану на сьогоднішній час. Це модельна агенція «Фабрика». І я вже з нетерпінням чекаю, яким буде їх перший модельний сезон у Європі саме.
Ти будеш разом з ними підтримувати їх, <laughs> допомагати.
Та я постійно на телефоні, я така трошки тривожна в цьому плані.
Така справжня мамуся. Ну що ж, звичайно, що ми бажаємо вам лише успіхів, процвітання. Нехай ваші такі сміливі мрії обов'язково здійсняться. І побажання для наших слухачів від вас. Аліса?
Ну, я бажаю нікому не здаватися і йти до своїх цілей, навіть якщо бувають складнощі.
Дякую. Дякуємо. Христя?
Працюйте над собою, вірте в себе, і у вас все вдасться.
Тіна?
Оточіть себе людьми, які будуть вас підтримувати, а не обесцінювати. Це дуже важливо, особливо в такій сфері, як моделінг, яка обросла такими шаленими міфами. І в будь-якій сфері також. Шукайте тих, хто вас підтримує, а не змішує з болотом. Давайте так скажемо.
Ого, чудово. Я нагадаю, що сьогодні з нами в гостях була модельний скаут Тіна Стрілковська і наші прекрасні моделі Аліса Ключевська та Христина Кукурічка. Дівчата, яка максимальна концентрація краси, позитивної енергії, щирості. Я думаю, що ви це все відчули під час цієї розмови. Обов'язково ще будете мати можливість послухати її ще раз чи в Ютубі, чи у Фейсбуці, в нас на сторінці на хвилі УХ-радіо. Слідкуйте за нашими українськими моделями, вболівайте за них, підтримуйте і просто надсилайте свої сердечка у соцмережах, які вони ведуть, для того, щоб її максимально підтримати і розуміти те, що ця краса насправді врятує світ.
Цікаві гості.